У квітні 1944-го лінія радянсько-німецького фронту зупинилася в Західній Україні. Більшу частину Волині звільнили від німецьких військ, але комуністичну владу, яка поверталася на ці терени, з розпростертими обіймами тут не зустрічали. Підрозділи УПА «Північ» і УПА «Південь» розгорнули потужну боротьбу проти тоталітарного режиму СРСР. Повстанці нападали на військові гарнізони і конвої, трощили радянські в'язниці та державні установи, тероризували партійну адміністрацію. А 29 лютого за збігом обставин ліквідували командувача Першого українського фронту генерала Миколу Ватутіна. Він отримав смертельне поранення, коли у супроводі 8 охоронців і штабних офіцерів вирушив інспектувати 60-ту армію. Поблизу села Мілятин його автівка потрапила в засідку. Згодом ліквідація Ватутіна обросла низкою теорій, які мали принципові розходження.
В одному місці чисельність партизанів називається 200-300 осіб, далі зменшується до сотні, а наприкінці виявляється, що їх було декілька десятків. Описання характеру бою теж викликає багато запитань, починаючи від твердження, що Ватутін особисто очолив оборону, і аж до того, що його пораненого винесли бійці з автомобіля. Місце поранення говорить, що обидва твердження очевидно надумані, адже як в автомобілі куля могла вдарити знизу, коли стріляли збоку? Так само, як і описання геройської поведінки генерала, коли він нібито особисто очолив оборону.
Для придушення українського визвольного руху, однією з причин якої і називають ліквідацію Ватутіна, на початку квітня 1944-го на Волинь перебазували низку з'єднань НКВС чисельністю у 37 тисяч осіб. Хрущов ініціював тотальну мобілізацію місцевого населення. У відповідь УПА провела власну мобілізацію з метою зірвати радянський призов. Штаб НКВС Українського округу зауважив велике скупчення повстанських загонів у Кременецькому лісі на межі Рівенської та Тернопільської областей.
Командування НКВС зробило висновок, що така концентрація загонів УПА загрожує основним транспортним магістралям поблизу Дубна, Здолбунова, Кременця, Острога, Шепетівки, а також безпосередньому запіллю Червоної армії, яка проводить активні воєнні дії у напрямку Бродів. Якщо німецькі війська на цій ділянці фронту спробують розгорнути наступальну операцію і це збігатиметься з активізацією УПА в запіллі, то наслідки на цій ділянці фронту можуть стати катастрофічними.
Відтак генерал-майор Михайло Марченков спланував масштабну операцію, яку назвали Кременецькою. Розпочалась вона 21 квітня 44-го року. Уже за 2 дні бойовики НКВС оточили Дерменські та Точевицькі ліси. Тоді й розпочалися перші сутички. У нерівному бою зустрілися загони УПА, до яких входили повстанці з УПА «Північ» під командою Петра Олійника Енея, та з'єднання УПА «Південь» під орудою Василя Кука Леміша.
Загалом від 3 до 4 тисяч бійців, з яких не кожен був озброєний. Сили НКВС налічували 15 тисяч бойовиків з танковим батальйоном та авіацією. До бою під Гурбами між упівцями та НКВСівцями відбулося невелике зіткнення біля села Москалівка, з якого повстанці вийшли переможцями. У 6 годині ранку 24 квітня НКВС розпочав генеральний наступ. Цього разу головні сили спрямували на північ від села Гурби. Після артилерійського обстрілу позицій УПА о 12 годині НКВСівці стіною рушили на повстанців.
Наступали танки НКВС. Вони вже кілька разів ішли в бій і не могли прорватися. Вони думали, що сильним ударом дадуть і зразу нас розколють і увірвуться клинком всередину. От пробували кілька разів прорвати і не можуть. Танки за танками йдуть. Ми укріпили пагорб. Уявіть, хлопці молоді, років 20-25, і такий дали бій по танках, що там деякі й залишилися. Пробити броню танку не можуть, але б'ють по гусеницях. То совіти зрозуміли, що не візьмуть, і танки відступили.
Під час операції повстанці були змушені вести важкі фронтальні оборонні бої, що проходили з перемінним успіхом. За звітами НКВС, під Гурбами відбулося 26 бойових зіткнень. Деякі з них тривали по 8-10 годин.
Заревіли різними голосами большевицькі танки, а в повітрі появились розвідувальні літаки і почали скидати на наші становища бомби. У розпал запеклої боротьби було знищено кільканадцять ворожих танків і відбито ряд ворожих атак. Повстанці бились як леви, кидалися зв'язками гранат під ворожі танки, влучним вогнем косили лави ворога.
Лише ввечері радянським військам вдалося оточити понад 1500 повстанців та захопити Гурбенську гору. Командування УПА ухвалило рішення прориватися з оточення. Польовий шпиталь розформували. Легко поранені бійці долучилися до бойових загонів, а важко поранені розділилися на кілька груп, які мали просочитися через лінію фронту, поки основні сили відвертали на себе увагу ворога. Уранці 25 квітня повстанці трьома групами з боєм почали виходити з оточення в районі села Буща. Перша група просікою попід річкою Понурою вийшла на південь у Созарські ліси. І без пригод.
Дві інші колони вирушили попід лісом у напрямку Дерманських лісів. Угруповання розділилося, не доходячи до села Мости. Одна колона на чолі з Ясеном перейшла на північний берег річки Збитеньки, друга, при якій були Еней і Черник, продовжила рух південним берегом в село Буща Мізоцького району.
На світанку обидві колони підійшли до Бущі, але виявилося, що там перебувають совєти. Ледве одна чота встигла перейти греблю, як два танки під'їхали до переправи та відкрили вогонь по колоні Енея.
Військо, на чолі якого їхав командир Еней, спанікувавши, кинулось назад бігти так, що на самому переді залишився майже одинокий Еней, який під ворожим вогнем став повільно сідати з коня. Ця холоднокровність і рівновага немало здивувала присутніх, а немало також і вплинула на стрільців, котрі, побачивши свого командира одиноким, частинно завернули назад та залягли.
Розвернутися означало знову потрапити у пастку під Гурбами, тож повстанцям залишилося пробиватися через Бущу. Аби розчистити шлях усім загонам, Ясен дав наказ скувати залогу НКВС боєм. Зброя повстанців заклекотіла о 6:30. Бій тривав до 15-ї, доки основні сили УПА не минули село. Підмога до НКВС прибула аж 6:30 вечора, але застали лише півсотні бійців з ар'єргарду. Кілька повстанських джерел стверджують, що упівці пострілами з ПТР і гранатами підбили в тому бою два танки з чотирьох. Інші наводять інформацію, що з ладу вдалося вивести лише один танк.
Гурби – це наша перемога над ворогом, який переважав нас у багато разів. Перемога не тільки політична, а й мілітарна, і жодні звірства та мордування, при яких НКВДисти, як спрути, накидаються на наших бійців і на цивільне населення, щоб обмити руки в їхній крові, щоб поштрикати штиками їхні благородні тіла, не мають і не можуть мати успіху, бо терором не можна знищити все зростаючого революційного руху. Ним ворог нас не злякав, а навпаки, збудив вогненну ненависть до себе і згуртував до відкритої боротьби проти більшовицького терору, проти більшовицького імперіалізму.
Автор книги про бій під Гурбами Ігор Марчук зробив висновок, що у тому протистоянні могло полягти щонайменше 300-400 упівців, попри те, що совєти малювали цифру у кілька тисяч.
А з НКВСівцями є питання. В документах вони пишуть про невелику кількість поранених і трохи більше 10 загиблих. Дивно для такої масштабної операції. Думаю, що вони реальні свої втрати приховали. Насправді могли мати кілька сотень загиблих і поранених. Хоча повстанці писали, що 900 НКВСівців було вбито, але, не здобувши поле бою і вдавшись до відступу, вони не могли порахувати поранених і загиблих. Тому питання щодо втрат залишається відкритим на сьогодні.
Битва під Гурбами стала наймасштабнішим в історії протистояння між УПА і НКВС. Кременецька операція так і не досягла своєї головної мети. З'єднання УПА не були розгромлені, а прорвалися на Полісся та згодом повернулися на Південну Волинь. Це був сигнал комуністичному режиму. Українські повстанці будуть битися й далі, попри неспівставність сил, як в Давида і Голіафа. Прикметно, що одного з командувачів повстанцями під Гурбами Василя Кука Держбезпека захопила в полон лише у 1954-му, через десятиліття після того знакового бою. Останній командир УПА дожив до падіння кривавої Совєтської імперії та встиг побачити відродження незалежності України. Відійшов у засвідки Василь Кук аж у 2007-му, у віці 94 років. У 2003-му у пам'ять про наймасштабніший бій між УПА та НКВС заснували найбільшу в Україні теренову гру «Гурби Антонівці». Це спортивно-патріотичний вишкіл, під час якого учасники мають прожити 3 дні на лісовій ділянці площею у 20 квадратних кілометрів, формуючи і втілюючи в життя стратегію боротьби із суперником і відточуючи навички виживання в умовах дикої природи. Після повномасштабного вторгнення ворога, з яким воювала ще УПА, проведення теренової гри призупинили. Але у 2025-му Гурби Антонівці знову провели на честь полеглих у війні з Росією.